Повідправляв пропозиції комерційні великим компаніям. Прикиньте, жіночка та, в якої ми обрізали, надула мене на сімсот гривень. Єлі доїхали, щось машина ця глохне. Виходить, там шістдесят п'ять плюс десять, сімдесят п'ять тисяч зробив, а вона ось початок сезону і вона не їде. Коротше, їду, зараз буду щось дивитись на якісь С Т О, заїжджати чи на діагностику, хер його знає. Привіт, підписники і глядачі мого каналу. Радий вас вітати. Нова серія, нові пригоди. Повідправляв пропозиції комерційні великим компаніям, таким як John Deere, таким А Т Б, там заводи, для того, щоб ставити в чергу і вже робити якісь певні роботи, зважаючи на живу чергу. Тому що, як правило, от минулий рік John Deere взагалі в кінці квітня вирішив провести скарифікацію газону, то так як вони вже мої клієнти, я їм завчасно виставляю пропозицію на виконання робіт з вартістю. За цей час там два-три тижні зроблять, підпишемо договір, там такі організаційні питання, і вже будемо працювати. Зараз їздив, зустрівся на двох зустрічах був уже. Та й так, жарко на вулиці. Погнали. Обрізав три дерева, три яблуні. Але ось бачите, які до цього хтось обрізав і позалишав. Ось так робити не треба, бачите? Ось це. Краще ви не замут, не за... не обробляйте нічого, але ось це так не треба робити. Треба його зрізати. Що це за пеньки, дивіться. І залишилось ось цих вишня і черешня. Але ну теж подивіться, ну от оце який пеньок залишили, на ньому ніяких гілок немає. Ось теж. Ну, обрізаєте, вон теж, дивіться. Обрізаєте, то якось же ж дивіться, що ви залишаєте. А також маю порахувати ось цей газон. Ну як газон, трава. Це не газон, вона не рівна. Це і вона йде туди до тих яблунь. Для того, щоб вичесати і, можливо, удобрити. Зараз міряю і буду озвучувати вартість.
Для чого ось залишати ось такі дрючки? Сьогодні працюємо вже в нашій професійній сфері. Доглядаємо за територією. Ось маємо обрізати ось ці спіреї, півкулями поробити, сферами. І так, кліматіси пообрізали, спірейки, там, лаванди і так далі. Це територія біля багатоповерхівки, це біля з цієї сторони, через дорогу ще такий парк, там теж ми зробили. Е, працюємо. Пообрізали рослинки, позагрібали, удобрили, зробили там скарифікацію газону. Ось собачка водичку п'є, хотіли ще обрізати ялівці, формувати нам не дозволили це робити. Е, ну, значить, в інший раз, нічого страшного. Сьогодні перший робочий день, який ми працюємо е, по нашій цільовій, да, е, роботі, обслуговуємо наші об'єкти, а це вже зовсім грубі інші гроші, ніж те, що обрізалося дерева і так далі. Е, тому круто, працюємо, допомагаємо Збройним силам. Приходжу я, значить, на парковку, а тут колесо здулося. Зараз підкачую. Ну, воно здувається, бо тут десь спускає. Я вже три рази за цей е, зиму міняв, е, перезував, а воно все рівно десь спускає. Ну, вже добуде цієї зими, зиму цю добуде. Зараз стоїть у нас тут один бар. Зараз знаходимось на нашій, нашому об'єкті. Минулий рік ми ось тут ось укладали газон, монтували басейн. Зараз тут обрізали садочок. І е, тут маємо демонтувати автоматичний полив ось тут, тому що ці дерева будуть корчуватися і тут буде заливатися фундамент для більшого басейну. Тому ми акуратно зараз демонтуємо автоматичний полив ось. Е, обережно його десь тут з краю складемо. Залиється фундамент і тоді зможемо назад уже по е, тому розміру і геометрії ділянки зробити заново полив. Зараз нам треба все це демонтувати.
Демонтували вже полив, ось тут такі зони у нас були. Чого воно таке нерівне, тому що тут стояв, е, гойдалка стояла. Е, тому якось так іде. І так само ось ми демонтували ще одну лінію, там склали. Зверніть увагу, тут сітка від кротів є, а тут як кроти понаривали. Тут, де на клумбочці ми її не ставили. Тому обов'язково ставте сітку для кротів, тобто від кротів, або для кротів. І це приїхали зараз. Проводимо заміри діляночки. Нас попросили. Можливо, буде новий об'єкт. Це бачимо хата стара. Але профіль, тут землю навезли. Ну, треба буде подумати, що тут можна зробити без проекту, але так, щоб дешевенько і гарненько було. Ну і ще за сьогодні ми приїхали на об'єкт, обрізаємо, ну, зрізаємо і обрізаємо дерева, це нас попросили. Заповнюємо ще там декілька е, вільних днів, а потім ми вже не будемо їздити обрізати. А будемо займатися безпосередньо своєю роботою з газонами, рослинами. Е, значить, обрізали сливу, тут зарізали абрикосу, понизили е, черешню. Гілки не е, прибираємо по домовленості. Ну і тут теж позрізали дерева і залишили ось яблуню, ще одну яблуню, черешню і там дві е, шовковиці. Ну, коротше, працюємо в таких умовах, не інстаграмних, можна сказати. Але тим не менше. Прикиньте, жіночка та, в якої ми обрізали дерева і зрізали, надула мене на сімсот гривень. Блін, ну може вона не хотіла надути, але воно так сприймається, тому що сказав їй за обрізку три тисячі сімсот гривень. А в цей час, то це ж хата занедбана була, в цей час приходить людина якась і каже, ви хату продаєте, і вона типу вже з ним говорить. Поки я передіваюсь, вона приходить і таку мені кучку, ну, дає пачечку вже змотану з таку з грошей. І я не рахував, коротше, в кишеню поставив. І, коротше, приходжу додому, а дивлюсь, там лише три тисячі. І якби і не, поз-, не зателефонуєш, не скажеш, що слухайте, ви мені не так дали. Треба, коротше, рахувати гроші, у, коли дають, тим більше в людей, які рандомні, тобто це не постійні клієнти. Одне діло, коли постійний клієнт, там, коли ми сервіси робимо, тим чи, ну, там, постійно, на постійній основі, то ним їм можна довіряти, а таким людям варто перераховувати кошти. Можливо, вона не зла, тобто вона три тисячі відрахувала, але факт остається фактом, коротше. Завжди гроші рахуйте, тому що сімсот гривень, ну, вроді не, не багато, але, ну, і обідненько, а як же. Та й таке. Сьогодні працюємо знову На нашому об'єкті маємо підформувати рослини, але маємо підстригти лише ось ці туї з цієї сторони, а ці лише підрівняти по висоті. Хоча минулий рік ми і ті формували, ось така картинка виходила в нас гарненька, інстаграмна. Цього року потрібно, ті не чіпаємо, для того, щоб можна було підігнати їх максимально ще метрів два доверху, і щоб вони зімкнулися по бажанню замовника. Я обрізав ще ось тут катальпу. Ось так виглядає підстрижені туї. Ці підрівняні по висоті. Пилососом прибираємо і їдемо до наш, в наше місто, це тридцять кілометрів приблизно. Коротше, такий злий. Вчора попрацювали, їдемо додому в наше місто, це тридцять кілометрів було. Єлі доїхали, щось машина ця глохне на ходу і якась нестабільна робота двигуна. Коротше, не можу, я вже злий на цю машину і вклав в нього півтори тисячі ремонту, капремонт буквально ось в грудні місяці. До цього ще там міняв генератора і ходовку дивився десять тисяч. Виходить, там шістдесят п'ять плюс десять, сімдесят п'ять тисяч зробив, а вона ось початок сезону і вона не їде. Коротше, такий злий, не знаю, що робити. Ну, буду їхати зараз цю машину вставити на СТО, а вихід який. Ну, блін, прям не хотілося вже сюди вкладати ні в чого, тому що, ну, блін, розчарувався. Е, вклав, я ж кажу, сімдесят п'ять тисяч, її вартість не збільшується ж при цьому. І... А вона якби ще їхала, ну аж глохне, ну блін, ми вчора їхали тридцять кілометрів відстань цю, їхали годину, ну це ж не, не варіант, що ж це таке. І так підка... Якби ж я жалів там, ну зробіть нормально, да, а вона щось глохне. Ну старенька вже, звісно, старенька, двадцять п'ять років вже і. Коротше, їду, зараз буду щось дивитись на якісь СТО, заїжджати чи на діагностику, хер його знає. Ой.